Вправа тисяча сто тринадцять. Спрости вираз і знайди його значення. Ну що ж, стартуємо. Спочатку потрібно спростити значення нашого виразу в першому завданні. Бачимо, у нас є доданок А, є два додатніх і два від'ємних доданки. Ну що ж, записуємо, що сума в нас буде дорівнювати. Записуємо А, додати. Спочатку знайдемо суму додатніх доданків. Це у нас буде п'ять цілих сім десятих додати одна ціла сімнадцять сотих. Так, додати. Ну а зараз записуємо суму від'ємних доданків. У дужках записуємо мінус чотири цілих вісім десятих додати мінус три цілих дев'яносто дві сотих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде А додати. Ну що ж, п'ять цілих сім десятих плюс одна ціла сімнадцять сотих, п'ять плюс один це буде шість цілих. Тоді сім десятих це сімдесят сотих плюс сімнадцять сотих це буде вісімдесят сім сотих. Додати. Ну що ж, у других дужках обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. І в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус чотири цілих вісім десятих це буде чотири цілих вісім десятих. Додати. Модуль мінус три цілих дев'яносто дві сотих це буде три цілих дев'яносто дві сотих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде А додати шість цілих вісімдесят сім сотих. Додати. Ну що ж, записуємо в дужках мінус. Ну і знаходимо суму. чотири цілих плюс три цілих це буде сім десятих, але вісім десятих це вісімдесят сотих плюс дев'яносто дві соті це буде сто сімдесят дві соті або одна ціла сімдесят дві соті. Отже, тоді чотири плюс три сім плюс одна ціла сімдесят дві соті це буде вісім цілих сімдесят дві соті. Є. І це дорівнює. Ну що ж, це буде А додати. Бачимо, що модуль від'ємного числа у нас більший, ніж модуль додатнього числа, то сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну а зараз в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус вісім цілих сімдесят дві сотих це буде вісім цілих сімдесят дві сотих відняти. Модуль шість цілих вісімдесят сім сотих буде шість цілих вісімдесят сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде А додати.
У дужках записуємо мінус. Ну і знаходимо різницю. Так, вісім цілих сімдесят дві сотих. Давайте віднімемо стовпчик. вісім цілих сімдесят дві сотих відняти шість цілих вісімдесят сім сотих. Віднімаємо. два мінус сім не віднімається. Позичаємо дванадцять мінус сім, це буде п'ять. сім забрали одиницю шість, шість мінус вісім не віднімається. Позичаємо шістнадцять мінус вісім, це буде вісім. вісім забрали одиницю, це сім, сім мінус шість, це один. Ну що ж, записуємо, що тоді в нас вийде мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих. Є. Ну що ж, цей запис можна записати так. Мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих додати а. Є. Думаю, так буде краще без дужок. Гаразд, ми спростили вираз. Ну, а зараз потрібно знайти його значення, якщо а дорівнює одна ціла дев'ятнадцять сотих. Ну що ж, записуємо то наш вираз. Мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих додати а буде дорівнювати мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих додати, ну і записуємо одна ціла дев'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Ну і в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих буде одна ціла вісімдесят п'ять сотих. Так, відняти одна ціла дев'ятнадцять сотих. І це дорівнює мінус один мінус один це буде нуль цілих вісімдесят п'ять сотих мінус дев'ятнадцять сотих. Ну що ж, відняти десять це буде сімдесят п'ять сотих, відняти дев'ять це буде у нас шістдесят шість сотих. Записуємо шістдесят шість сотих. Є. Ну і знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює мінус дві цілих тридцять дві сотих. Записуємо то. Наш вираз мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих додати а запишеться як мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих додати, ну і замість а пишемо мінус дві цілих тридцять дві сотих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, ну і в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих буде одна ціла вісімдесят п'ять сотих. Додати. Модуль мінус дві цілих тридцять дві сотих це буде дві цілих тридцять дві сотих. І це дорівнює мінус. Так, ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Це одна ціла вісімдесят п'ять сотих.
Додати дві цілих тридцять дві сотих. Додаємо. п'ять плюс два – це сім. вісім плюс три – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс два – це три, плюс один – це чотири. Ставимо на місце кому. То записуємо, що сума у нас тоді дорівнює мінус, записуємо чотири цілих сімнадцять сотих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. чотири цілих, бачимо, сорок сім сотих додати m, додати n. Так, у нас є два додатні доданка, два від'ємних доданка і m плюс n. Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас буде дорівнювати m, додати n, додати. Ну а зараз запишемо як суму додатніх доданків. Це буде тоді чотири цілих сорок сім сотих додати одна ціла дванадцять сотих додати. Ну що ж, переносимо. Ну і в дужках записуємо суму від'ємних доданків, це мінус дві цілих тридцять сім сотих додати мінус нуль цілих тридцять дві сотих. І це дорівнює. Що ж, переписуємо, буде m, додати n, додати. Знаходимо суму в дужках. чотири плюс один це буде п'ять цілих. Тоді сорок сім сотих і дванадцять сотих це буде п'ятдесят дев'ять сотих. Додати. Ну що ж, у других дужках обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо як різницю, як суму модулів. Це буде модуль мінус дві цілих тридцять сім сотих, це дві цілих тридцять сім сотих. Додати. Модуль мінус нуль цілих тридцять дві сотих, це буде нуль цілих тридцять дві сотих. Ну і це дорівнює буде m, додати n, додати п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих, додати, переносимо. Ну що ж, тоді знаходимо суму, в дужках записуємо мінус. Так, два, дві цілих буде сума цілої частини. Тепер тридцять сім сотих і тридцять дев'ять сотих це буде шістдесят дев'ять сотих. Записуємо шістдесят дев'ять сотих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, це буде m, додати n, додати. Ну, а тепер дивимося. Модуль додатного числа у нас більший за модуль від'ємного числа, то сума у нас буде додатня. Записуємо зараз як різницю модулів. Модуль п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих це буде п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Відняти. Модуль мінус дві цілих шістдесят дев'ять сотих буде дві цілих шістдесят дев'ять сотих. І це дорівнює m, додати n, додати. Ну що ж, дев'ять сотих мінус дев'ять сотих це буде нуль. Нам потрібно тоді п'ять цілих п'ять десятих відняти дві цілих шість десятих. п'ять цілих п'ять десятих відняти два це буде три цілих п'ять десятих, відняти нуль цілих шість десятих це буде дві цілих дев'ять десятих. Записуємо дві цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, а зараз потрібно знайти його значення, якщо. Ну що ж, записуємо то. Наш вираз m додати n додати дві цілих дев'ять десятих буде дорівнювати. Замість m пишемо мінус три цілих сімнадцять сотих, додати. Тоді замість n пишемо нуль цілих двадцять сім сотих, додати. Залишається дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Що ж, записуємо мінус три цілих сімнадцять сотих, додати. Ну, я пропоную цю суму знайти додатніх чисел. Безпосередньо переносимо, додати. Ну і дивимося, нуль цілих двадцять сім сотих і дві цілих дев'ять десятих. Це дві цілих дев'яносто сотих. Звідси, якщо забрати десять сотих, то це буде три. Ще залишиться сімнадцять сотих. Записуємо три цілих сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, мінус три цілих сімнадцять сотих додати плюс три цілих сімнадцять сотих, це сума протилежних чисел, дорівнює нулю. Є. Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу, записуємо відповідь. Отже, спрости вираз і знайди його значення. В першому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих додати а. Так, і значення нашого виразу вийшло мінус нуль цілих шістдесят шість сотих і мінус чотири цілих сімнадцять сотих. Так, в другому завданні спрости вираз ми спростили, у нас вийшло m плюс n додати дві цілих дев'ять десятих. Ну і ми обчислили значення нашого виразу, вийшло нуль. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на додавання та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.